Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник. Сьогодні ми далі вивчатимемо середньовічну китайську поезію на прикладі творчості Ду Фу. Увага до внутрішнього світу людини, велике співчуття до знедолених і скривджених, викриття війн і соціальної несправедливості – усе це хвилювало поета Ду Фу, друге ім'я Цзимей. Він став видатним ліриком разом зі своїм геніальним сучасником Лі Бо. Поетів пов'язували дружні стосунки, і хоча кожен із них ішов своїм шляхом, вони з шаною ставилися до здобутків один одного. Ду Фу народився сімсот дванадцятого року в окрузі Гун, провінції Хенань, у родині чиновника зі старовинного китайського роду. У сім років написав перший вірш. Збереглося небагато відомостей про його життя. Із дев'ятнадцяти років мандрував країною зі своїми друзями Лі Бо та Гао Ші. Згодом оселився в столиці Китаю Чан'ань. сімсот п'ятдесят першого року вірші Ду Фу були високо оцінені при дворі імператора. Він склав іспит, обійняв чиновницьку посаду, згодом став міністром. Але така діяльність не приваблювала Ду Фу, тож він присвятив своє життя написанню віршів. сімсот п'ятдесят дев'ятого року оселився в північно-західній частині Китаю, містечку Ченду. Тут діє його меморіальний дім-музей Ду Фу Цаотан, оскільки саме в цьому місті Ду Фу створив двісті сорок поезій. Помер сімсот сімдесятого року, не здобувши слави й багатства та залишивши світові безцінний творчий доробок, у якому вперше в світовій літературі прозвучала тема сорому митця за діяння вельмож, їхні надмірні розкоші й глибокий біль за долю простих людей. Творчий спадок Ду Фу становить понад тисячу чотириста віршів і більше двадцяти прозових творів. Минулого уроку ми дізналися, що на творчість китайських ліриків вплинули два філософські напрями – даосизм і конфуціанство, за ім'ям засновника цієї релігійно-філософської школи Конфуція. Ду Фу надихався саме другою течією. У полі зору конфуціанства моральна поведінка й етичне життя людей, важливість земного, а не небесного. Серед світоглядних позицій конфуціанства запам'ятаймо такі. Перше. Поклоніння предкам, тобто вшанування пам'яті померлих. На думку прибічників конфуціанства, душі пращурів оберігають тих, хто живий.
Друге. Синівська школа, яка полягає в навчанні молодого покоління слухняності, відданості старійшинам. А ось головні принципи конфуціанства. Перший – жень, людяність. Другий – джунтай, доброчинність. Третій – ченгміна, відповідні ролі в суспільстві. Четвертий – де, сила доброчесності. П'ятий – лі, порядність. Шостий – вень, мирні мистецтва. В основі творчого доробку Ду Фу світоглядні засади конфуціанства, а ось ознаки лірики поета. Перше – оспівування народного горя і співчуття до знедолених. Друге – звернення до традиційної теми природи і філософських пошуків. Третє – посилена увага до внутрішнього світу людини. Четверте – викриття суспільної несправедливості. П'яте – засудження війни. Шосте – наближення поетичної мови до розмовної завдяки спрощенню художніх засобів. Сьоме – лаконізм і простота. Проаналізуймо поезію Ду Фу «Пісня про хліб і шовк» у перекладі Ярослави Шекери. У Піднебесній по Китаю всьому є тисяч десять міст, мабуть, але чи є хоча б одне, в якому не славилася б воїнів могуть? А що, якби серпи, мотики й рала повиливати нам з блискучих лат, аби воли покірно оборали цунь поля запустілого у лад? Гіркі ридання вже б не поливали ту землю, де гула страшна війна. Чоловіки б із піснею орали, жінки б наткали з шовку полотна. Ця поезія – одна з останніх у творчості Ду Фу. У ній, як і в багатьох інших, крім традиційних для китайської лірики тем природи і філософських пошуків, потужно звучать соціальні мотиви. Відданий філософії конфуціанства, поет утверджує у вірші суспільний ідеал. Серпи, мотики й рала замість воїнів могуті, тобто пропагування мирної праці на противагу війні й розбрату. У вірші є образи-символи, які уособлюють уявлення народу Китаю про суспільне й особисте щастя. Хліб – життєва потреба, шовк – натяк на красу, творчість і натхнення, їхню цінність. Обидва образи не реалізовані в житті китайського народу через війну. Згадана в поезії воїнів могуть – це політика влади, метою якої є пропагування війни як провідного напряму руху країни. На думку ліричного героя, власне, самого ж Ду Фу, справжнього гуманіста, народові потрібно повиливати з блискучих лат серпи, мотики і рала. Поет вважає, що війна виснажує країну й людей, не дає змоги зміцнювати її землеробські ресурси, добробут китайців у мирний час. Ця думка втілюється завдяки антитезі. Гіркі ридання вже б не поливало ту землю, де гула страшна війна. Чоловіки б із піснею орали, жінки б наткали з шовку полотна.
Один із мотивів вірша – радість від спільної праці й життя. До речі, у цьому поезія Ду Фу співзвучна з українським фольклором, де змальовується копітка праця хліборобів як невіддільна частина їхнього життя. Зважаючи на ідейне навантаження вірша, підсумуймо. Це зразок громадянської лірики. Звернімося до іншої перлини ліричного доробку Ду Фу, поезії «Весняний краєвид» у перекладі Геннадія Туркова. Хоча батьківщину зруйновано, гори і ріки існують. В столиці весна буяє, дерева й трава густі. Бачачи нелад часу, я й серед квітів плачу, ремствуючи на розлуку, і серед птахів тужу. Низка сигнальних вогнищ не гасне уже півроку. За лист від родичів з дому я б купу грошей віддав. Біле моє волосся все рідшає після гребінки, а скоро, мабуть, і зовсім не буде тримати шпильок. Бачимо контраст прекрасної природи і зруйнованої батьківщини Ду Фу. Автор засуджує внутрішні сутички, які негативно впливають на розвиток країни, несучи розбрат і спустошення. Поезія не має яскравого патріотичного пафосу, оскільки митець простими словами, без гіперболізації та вишуканих художніх засобів говорить правду про стражденне життя людей, співчуває їм. Для цього Ду Фу вживає антитези «весна – війна», «країна в руїнах». Завдяки прийому паралелізму Ду Фу висловлює віру в те, що з настанням весни його країна відродиться, подібно до всього живого в природі. Поезія має яскравий національний колорит, що виявляється в згаданих образах-символах. Шовк, назва Китаю піднебесна, квіти, журливі птахи, журавлі. Тож і цей вірш визначаємо як зразок громадянської лірики. Отже, провідним в обох проаналізованих нами поезіях є мотив утвердження мирного життя, співчуття до знедолених. Дослідники й дослідниці поезії Ду Фу через таку тематику називають його поетом-заступником, поетом турботи й смутку. Упродовж двох уроків ми вивчали творчість видатних митців китайської середньовічної лірики епохи Тан Лі Бо й Ду Фу, які й у житті були друзями. До речі, літературні напрацювання цих китайських поетів мають інтенсивну рецепцію й сьогодні. Свідчення цього – твори сучасних українських письменників і письменниць, у яких осмислено філософію й життєвий шлях китайських поетів. Наприклад, твір Олега Лишеги, з яким ви можете ознайомитись, відсканувавши швидкокод. Насамкінець визначмо спільні й відмінні риси їхньої поезії, виконавши завдання. Розмежуйте спільні й відмінні риси творчості Лі Бо й Ду Фу.
Перевірмо завдання. Спільні характеристики для обох поетів. Вони обидва представники китайської середньовічної лірики епохи Тан. У поезії обох часто натрапляємо на паралелізм людина-природа. Для творчості Лі Бо притаманні такі риси. Він прихильник даосизму. Ліричний герой віршів – відлюдько. У поезіях поєднані захоплення природою і філософське світобачення. Поезія відрізняється багатством художніх засобів. Ліриці Ду Фу притаманні такі ознаки. Автор – прихильник конфуціанства. Викривав війну й суспільну несправедливість, співчував простому людові, писав лаконічні й прості вірші. Ми завершили знайомство з китайською середньовічною лірикою епохи Тан, дізналися, які теми цікавили тогочасних авторів, проаналізували художні особливості віршів, відзначили їхню своєрідність і самобутність. Наступного уроку ми далі вивчатимемо середньовічну лірику Сходу на прикладі творчості Омара Хаяма. До зустрічі!